Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час просив Ісуса один з фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову плящинку пахощів і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала омивати слізьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати й цілувати ноги, і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби, якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця, один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, він подарував їм обом. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: Гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: Судив ти добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: Бачиш цю жінку? Прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: Прощаються тобі гріхи твої. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: Хто це такий, що гріхи відпускає? До жінки ж промовив: Віра твоя спасла тебе, іди в мирі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Преосвященніший Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дякуємо Богові, що покликав нас знову до життя, і цей ранок це є ще одним Божим подарунком, який Він дає нам, щоб ми справді, скориставшись ним, могли полюбити багато. Могли полюбити багато, могли досвідчити те, що Господь прийшов у цей світ не щоб світ засудити, але щоб спасти його. Христос прийшов у цей світ, щоб знову відкрити нам двері раю, ті, які були зачинені перед нашими очима через нашу свободу, через невміння користати з цього великого Божого подарунку, який називається свобода. Бо в своєму свободі вибору ми іноді вибираємо не те, що любе і миле нашому Творцеві, але обираємо те, що насправді засуджує нас і вбиває нас. В сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося з прикладом чудового навернення. Адже ми розуміємо, що кожен святий має своє минуле, а кожен грішник має своє майбутнє. І в даному випадку ми зустрілися, власне, з цією формулою. Тому що приходить до Христа жінка, яка, згідно слів Євангелія, зокрема Луки, яке ми чуємо, вона була грішницею. Був доведений факт. Євангелист Лука нічого не виправляє. Була особа, яка усвідомила свій стан, бо вона була жила в місті, і всі про неї знали, хто вона і яка вона. Але Христос приходить саме в цей час, щоб зустрітися саме з цією особою. Господь завжди вчасно приходить в наше життя, коли наше серце готове до навернення. Господь завжди вчасно приходить тоді, коли ми потребуємо Його найбільше, коли серце сокрушується і доторканням до Христа отримуємо це справжнє зцілення, яке не є тимчасове, але яке є вічне. У Євангелії ми зустрічаємося декілька разів, коли Христос має можливість поспілкуватися із жінкою. Це була жінка, яка хвора була на кровотечу, яка не могла за жодні гроші отримати оздоровлення від своїх недуг, але її інтенція, її намірення, її віра спровокувала того, що, доторкнувшись до Ісуса, вона отримала зцілення. Ми чуємо про сьогоднішню, власне, грішницю, яка була повна гріхів, і ми не знаємо яких, але вона була явною грішницею. Вона приходить, має інтенцію, має намірення, доторкається до Ісуса і стає здоровою.
Ми зустрічаємося із чудесним описом зустрічі Христа із Самарянкою. Христос, який приходить, власне, опівдні для того, щоб зустрітися з цією жінкою із Самарії, яка мала глибоку віру. Приходить для того, щоб зцілити її, приходить, щоб сказати їй, хто вірує в мене, то з нутра цього потечуть ріки води живої. Людина стане джерелом повноводним. Ось що трапляється з людиною, яка приходить і торкається до Христа. Торкається силою своєї віри. Бо каже Христос в сьогоднішньому Євангелії в кінці: жінко, віра твоя спасла тебе. Але якщо подивитися глибше, то побачимо, що в тогочасному суспільстві, патріархальному суспільстві, жінка завжди залишалася в тіні свого чоловіка. Вона завжди могла страждати на те, що не мала права голосу, тому що, умовно кажучи, була власністю чоловіка. І тому в вчорашньому Євангелії ми чули розповідь про вдову, яка вже не була ні в чиїй власності, яка абсолютно була незахищеною. Жінка завжди була та, яка віддавала чоловікові усе своє життя. І бачимо цю грішницю, яка не мала чоловіка. Не мала чоловіка. І тому святі отці не раз говорять про те, що Христос як жених церкви приходить, щоби шукати свою невісту. Христос приходить, щоби віднайти ту, кого Він загубив, ту, кого Він найбільше любить, людину, нашу християнську душу. І шукаючи людину, Христос буде піднесений від землі до неба для того, щоб віднайти цю заблукану драхму, щоб віднайти і побачити ту, кого Він так шукав, свою кохану людину. Людину, в якій Він вдихнув свого духа життя. І на хресті, будучи розіп'ятим, коли сотник списом проколов бік Ісуса, ми кажемо, що Христос не лише в цей момент досягнув і знайшов первозданного Адама, бо, спустившись до аду, простягнув руку і вивів його звідти. Але Христос разом із Адамом виводить цю первостворену Єву, матір усього живого, виводить жінку. Тому що із ребра Адама була сотворена жінка. І новий Адам, висячи на хресті, є пробитий знову ж таки списом у бік, у ребро, тим самим неначе зціляючи не тільки Адама, але зціляючи цю жінку, яку він покликав до життя у всій повноті. Дорогі брати і сестри, Господнє милосердя є велике, але дуже важлива є наша віра, наше сприйняття, ким для мене є Господь. Бо жінка із Євангелії уподібнила сьогодні себе Як кажуть одні коментарі Святого Писання, навіть до тих безпритульних псів. Чому саме так? Тому що вона була вигнана із середовища нормальних, Богом спасаючих, умовно кажучи, юдеїв, які вірили, які дотримувалися Божих заповідей. Вона підходить до Христа як іззаду. В Євангелії ми чули. Не спереду, але ззаду. Вона, умовно кажучи, принижується з точки зору людської, але вивищується в очах Божих, тому що ззаду омиває своїми слізьми ноги Спасителя і алябастровою плящиною, яка була наповнена миром, що дуже часто в тогочасному суспільстві алябастрова плящина з миром – це була, власне, це придане, цей скарб нареченої, який вона дарувала своєму нареченові. І тому вона, ця жінка, як нова наречена, як християнська душа, знаходить Спасителя, знаходить визволення і знаходить радість. Йди в мирі, віра твоя спасла тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.